До Івано-Франківська для того, щоб показати все різноманіття нашого українського костюму і, власне кажучи, не просто минулий костюм, а ті традиції, етнічні традиції, які використовують майстри у сучасному оформленні або навіть модерного костюму. А наскільки сьогодні відбувається виставка Олександри Григорук в рамках цього дійства, то, власне кажучи, вона використовує усі матеріали старовинні, тобто конопляне полотно, ляне полотно і, власне, відтворює ту вишивку покуття, відтворює всі ті старовинні вишивки, які вона знаходить у населених пунктах як Снятинського, цього Городенківського, так і Тлумацького району. І крім того, сьогодні буде трошки нетрадиційне відкриття виставки. Ми завжди привикли так трошки протокольно. Ми сьогодні хочемо показати із збірки фондів краєзнавчого музею костюми, які є, що представляють всі чотири етнографічні регіони нашої області. Це і Гуцульщина, Бойківщина, Опілля, Покуття. І потім, власне, на моделях продемонструвати. На моделях буде і старовинний одяг, і сучасний одяг музею. Дозвольте розпочати досить цікаве, оригінальне в наших залах дійство – це свято національного костюму. І, власне кажучи, в рамках свята національного костюму ми сьогодні презентуємо досить цікаву виставку пані Олександри Григорук, де використовуються старовинні матеріали, де використовуються ті традиції вишивки, а, власне кажучи, використовується тільки вишивка Покуття, тому що пані Олександра дуже закохана в Покуття, оскільки вишивка Покуття є досить цікавою, досить багатогранною, багатоколірною, використовуються як і фітоморфні, так і зооморфні мотиви. І тому е, саме ми обрали цей регіон для того, щоб розпочинати, власне кажучи, дійство свято національного костюму.
Ми підготували для вас такий трошки не формат музейної справи. Ми хочемо вам представити не тільки роботи, а й ті запаси, які є у стінах нашого Івано-Франківського музею, в їхніх фондах, наші старожитності, наш український народ, український дух, наша українська земля славилася багатими своїми традиціями, звичаями, обрядами, історією, культурою і, звичайно, нашим українським костюмом. Кожен регіон, кожна область мають свої локальні відмінності у вишивці. Відмінності проявляються у силуеті, крою, окремих частинах одягу, способах її носіння. Але існує одна характерна риса, яка є притаманною усім нашим українським костюмам. Незалежно від моральних та етичних уподобань, без виключення вона є притаманна усім Нашим регіоном. І це є її декоративна мальовничість, яка усім, яка усіх наш погляд так до себе притягує, прихоплює, яка усім так подобається. А щоб ви в цьому переконалися, то ми вам зараз запропонуємо показ жіночого та чоловічого одягу з запасів фондів Івано-Франківського краєзнавчого музею. І ми вам представимо три етнічні регіони, які є представлені на наш, в нашій області. Це є Гуцульщина, Бойківщина і Покуття.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Український національний костюм, можна з впевненістю сказати, що це є обличчя народу. Адже на його білому домотканому полотні в чіткі узори сплелися всі барви нашої батьківщини. І одним з яскравих прикладів такого цікавого, нетрадиційного поєднання старовинного матеріалу, вишивки, ткацтва та сучасного дизайну одягу є колекція конопляних робіт Олександри Іванівни. Тому до вашої уваги ще одне дефіле робіт Олександри Іванівни Григорук.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина Серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку задягати, буде тобі серденько зігрівати. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а Сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Шановні пані і панове, дозвольте до вітального слова запросити заступника начальника управління культури обласної державної адміністрації Василя Пінтула.
Шановна пані Олександра, пані і панове, ми сьогодні перебуваємо дійсно в такому незвичному місці і на незвичному дійстві, тому що це така, я так розумію, нова форма роботи, яку започатковує музей, і я вважаю, що вона має право на існування. Тому я від управління культури, національності та релігії хотів би подарувати, подякувати тим, хто нам цей дух дарує, тим, хто його підтримує. І я хочу побажати всім нам успіху в тому, щоб успіх був не тільки в тому, що ми відроджуємо, а успіх був в тому, що ми народжуємо. Я вірю, що так воно і буде. Дякую.
Я запрошую народного артиста України Івана Васильовича Короляка до слова.
Я сьогодні, як подивився, як дівчата прийшли у тих старовинних костюмах, а рядом уже теперішні, стилізовані. Наскільки красиві наші жінки, но цей костюм ще більше додає. Дійсно, ми є найкрасивіша, найбагатша нація душевно і костюмами. І тому приємно, що я дуже горджуся тим, що я живу в цьому краї, бо тому що Прикарпатський край дійсно дуже багатий костюмами. Бойківський, Лемківський, Покутський, Гуцульський. Але Покутський, що ви вибрали, він дійсно дуже багатий тим, що це Снятинський район, це Городенківський, Тлумацький, Коломийський, частина навіть Тисменського. Наскільки він навіть конкурує із гуцульським костюмом. Але саме в мене в душі ще найбільше лишилося, що майстриня, яка робить оце, яка це дає на весь світ, це говорить про те, що традиції передаються у молоді руки, що наші традиції, наше мистецтво, наша вишивка не пропаде.
Мені теж приємно, що до нас на виставку прийшов директор нашого обласного навчально-методичного центру Василь Васильович Костюков.
Ми зібрались ті люди в цьому залі, в цьому і в цьому, які сприймають те все, що нам сьогодні показали, дуже добре, з розумінням того, що ми, на що ми дивимося, і з тим всім, що ми сьогодні бачили.
І я хочу подякувати також Ярославу, який, ну, десь е, тими малими е, можливостями все ж таки робить для того, щоб ці зали, в які ми проходимо, виглядали, ну, десь в сучасному е, вигляді, щоб ми прийшли і бачили красивий зал, який він, в принципі, ну, десь робить своїми силами. А те, що колективи наші народної творчості, вони їдуть і у нас тут показують чудесні костюми, і на Україні, і за межами нашої країни, це робота наших майстрів, так як пані Лесі, це є надзвичайно сила велика в показі нашого величезного українського творіння. Так що ми дякуємо вам, творіть, працюйте, а що треба допомагати, будемо допомагати.
Надаємо слово народному майстру України Олександрі Григорук.
Мені дуже приємно, що нарешті здійснилася моя мрія і колекція конопляного одягу цього року вийшла в світ. Щоб нам створити якийсь такий центр, етноцентр, щоб ми могли представляти цілу нашу область, Опілля, Покуття, Гуцулію і Бойківщину. Тому що наша область, куди ми не їдемо, наша область завжди, о, це Гуцульщина. Я кажу, ні, це Покуття. Це не Гуцульщина. Ми повинні представляти всі регіони. І було б дуже гарно і прекрасно, щоб ми такий створили центр, щоб ми представляли постійно діючий центр, який би діяв кожного дня, представляв би всі регіони. Було б дуже цікаво. І щасливо.
Дозвольте від краєзнавчого музею подякувати вам за участь у збереженні, примноженні національних традицій та участь у організації сьогоднішньої нашої виставки і розпочинанні нового цікавого такого дійства в краєзнавчому музеї, як свято національного костюму. Я вам таку скромну подяку. Ну, а як жінка то світу чесно.